Світла немає, але процедури будуть, тому що в мене супер класний косметолог. До речі, якщо я раджу дуже-дуже багато разів, то це прям супер-супер-супер класно. <laughs> Сьогодні будемо робити масочку золоту.
Це у нас перший етап процедури. Ми наносимо спеціальну олійку з мікрочастинками золота для того, щоб підживити шкіру, наситити її якимись корисними речовинами. І по цій олійці ми будемо виконувати зараз масаж. Ручний масаж завжди покращує кровообіг. За рахунок кровообігу відбувається і насичення шкіри необхідними їй компонентами для подальшої життєдіяльності. Для того, щоб шкіра могла сама себе відновлювати, підживлювати, виробляти колаген, еластин. І за рахунок цього наша шкіра вже зберігає пружність і молодість. Трошки в екстрених умовах ми це робимо, але можна подивитись, як ми працюємо за відсутності світла. Другий у нас етап: перед тим, як наносити маску на обличчя, ми наносимо сироватку з наночасточками теж золота. Під час нанесення маски сироватка теж буде працювати, буде відбуватися насичення шкіри корисними речовинами. Завдяки тому, що зверху сироватки буде нанесена масочка, в нас буде ефект оклюзії. І це допомагає також більш глибоко проникати дієвим речовинам із самої сироватки. Її можна наносити просто на шкіру, до речі, її також можна у домашній догляд придбати. І можна цю сироватку використовувати під різні апарати. Сьогодні у нас апарат не працює трошки із-за відсутності світла, але навіть якщо ми наносимо сироватку і просто її внідряємо за рахунок роботи рук, і плюс зверху в нас ще буде додаткова сама масочка золота. Зараз ми про неї теж розкажемо.
Так, і наостанок у нас золота масочка. Це ізраїльський виробник. Ізраїльські виробники відомі якістю своїх косметичних виробів. Ця масочка призначена для догляду за нормальною і сухою шкірою. Вона містить зволожуючі і поживні речовини, а також її рекомендують для догляду за в'янучою шкіри, якій не вистачає корисних речовин, щоб вона могла сама себе відновлювати. Масочка містить екстракт гранату. Екстракт гранату збагачений фітоестрогенами, які допомагають жіночій шкірі зберігати свій молодий вигляд. Тому цю масочку зазвичай ми рекомендуємо на вікову шкіру, а також молодим дівчатам, в яких суха і нормальна шкіра. І, наприклад, взимку, якщо шкіра пересушена із-за неправильного догляду, але або із-за того, що працюють якісь опалювальні прибори, або якщо шкіра обвітрена із-за того, що на вулиці сильний вітер і мороз, і також вона стає сухою, зневодненою, пересушеною, з'являється лущення, якісь почервоніння. От ця масочка нас якраз рятує в таких ситуаціях, коли нам потрібно швидко підживити шкіру, зволожити її, наситити, щоб шкіра швидше повернулася до свого нормального стану, нормального вигляду. Ось така в нас сьогодні масочка цікава. Наш завершуючий етап – це нанесення доглядового крему. Ну, це вже вечірній, нічний крем, бо ми вже робочий день закінчили. Для чого ми завершуємо процедури кремами, якимись фініш-кремами, як їх називають косметологи? Для того, щоб шкіра після всіх попередніх етапів пори краще відкриті, кровообіг покращується, і крем, який ми наносимо в кінці процедури, він більше користі просто надає шкірі за рахунок того, що шкіра вже у нас дуже так інтенсивно підготовлена, вже повністю і на шию декольте, і на обличчя. Він такий теж дуже живильний, на суху, на зневоднену шкіру, вікову, на пересушену шкіру, обморожену, якщо зимою щось от таке у вас сталося, що ви довго були на вулиці, і шкіра почервоніла, посохла, полущилася. Можна завершувати процедуру таким кремом і можна його також використовувати в домашньому догляді. Ось таку процедурку хотіли вам сьогодні показати.
Дуже дякую.
На здоров'я!